Вас вітає інтернет-магазин «Засоби самозахисту», демонстрація товарів. Наразі представлена телескопічна дубінка ESP чешської фірми Euro Security Products у 23 розмірі, ручка HE Hardened, тобто загартована. Поставляється в такій оригінальній упаковочці заводській, Hardened, закаленна, найкраще, що є на світовому ринку. Дивимося, що всередині. Тут, як завжди, інструкції по використанню, за доглядом. Ну і сама дубінка, 23 розмір, з оригінальним поворотним роторним чохлом, який вішається на пояс або на бронежилет, щоб ви могли у будь-якому вигляді її носити. Тут у нас оригінальне тиснення ESP, такий чохол на пояс або на бронежилет. Відкривається дуже легко, достається. І от така от вона в складеному стані, ручка ергономічна це. Тут теж оригінальне тиснення ESP. Відкривається, як і будь-яка інша дубінка, просто машком руки. Отака вона. 23 розмір. Це вже ми рекомендуємо людям зі зрістом 180-190 см. Найкраще, що є на світовому ринку, стоїть на озброєнні у Європоліції та багатьох армій світу. Замовити можна у нас на сайті.